У Дніпропетровську агітатор за одного з кандидатів у президенти України вчинив стрілянину. Подія сталася у суботу. Діями чоловіка, який роздавав агітаційні листівки, обурилися перехожі. На зауваження припинити розповсюджувати агітки проросійського змісту п'ятдесятисемирічний чоловік не відреагував. А коли люди оточили його, дістав пістолет і двічі вистрілив у повітря. Пістолет виявився травматичної дії. На щастя, ніхто не постраждав. Стрільця затримали і передали міліціонерам, які після з'ясування його відпустили.
Во время конфликта двое наших э, участников эм, угрожали агитатору, будем его так называть, мужчине пятьдесят седьмого года рождения, после чего из э, зарегистрированного травматического оружия наш э, агитатор сделал э, два выстрела в воздух, не задержан, нет оснований, нет состава преступления, так как он действовал в рамках закона.
Як відомо, городяни почали активно реагувати на порушення громадського порядку, особливо якщо йдеться про застосування зброї. Після заяви керівництва області видавати за неї по тисячу доларів і десять тисяч за передачу владі російських найманців чи сепаратистів.